Ганна Заворотна, Мавка, Байки Валерія Андрійовича. Нуклеусом по голові. До появи цього афоризму Валерій Андрійович причетний дотично. Перед якоюсь із пар етнології на перерві великий перелік студентів, у тому числі мене, запросили до заступника декана з виховної роботи. Там всім викликаним першокурсникам, історикам, політологам і міжнародникам влаштували виховну роботу із приводу незданих іспитів і заліків. Щодо мене та мого однокурсника Вовки, прізвища не вказую, бо знаю, що він наш, але не зміг виїхати, які стояли та кліпали очима, бо все здали, з'ясувалося, що наша викладачка німецької мови забула проставити залік до відомості. Тому ми теж сюди потрапили. Завершилася виховна робота вже коли трохи почалася пара. Політологи та міжнародники розійшлися на пари, а ми, історики, стоїмо. Йдіть на пару. Не підемо! У нас зараз Сорока. Тамара Іванівна Сорока була однією з найбільш старих викладачок історичного факультету, але, як то кажуть, у повному розквіті сил і суворості. Юрій Тешабайович Теміров зблід, а він караїм, шкіра більш темна, ніж в українців, однак ця блідість була чітко видна. То поясніть хтось Тамарі Іванівні, чому ми запізнилися, будь ласка, ниємо ми. Староста. Ні, староста не камікадзе. Методистка заочного відділення, бо Тешабаєвич ще і заочне відділення очолював, теж не пішла нічого пояснювати Тамарі Іванівні. Бо всі вони вчились у Сороки свого часу та не мали жодного бажання зайвий раз наражатися на її гнів. Врешті, оскільки методистка денного відділення Наталія Миколаївна Мінєнкова ще вчилась у магістратурі, та тому була подвійно залежна від керівництва, то до Тамари Іванівни пішла вона. А потім до аудиторії покликали і нас. Наша аудиторія була напроти кабінету Темірова. Ми зайшли та збиралися розійтися на свої місця. Та Тамара Іванівна нас вишукувала та наказала пояснити їй і потоку, що ми не здали. Це, до речі, було більш ефективно, ніж виховна розмова Тешабайовича. Нас таких була десь четверта частина потоку.
І ось черга дійшла до Льохи Асанова. Не світла пам'ять цьому колаборанту, який не здав 6 предметів, а сказати вирішив про один і чомусь обрав археологію, яку насправді мало хто не здав, а хто не здали, відверто її не вчили. Тамара Іванівна подивилася на нього як на дебіла, що було недалеко від правди, та сказала: «Я попрошу Валеру, чтобы он взял нуклеус и ударил вас по голове. Может, тогда что-то до вас дойдет, и вы все-таки сдадите археологию». Коли черга дійшла до мене, я пояснила, що викладачка не проставила оцінку у відомість. Тамара Іванівна: «И кого тут надо ударить нуклеусом по голове?» Я була проти того, щоб бити викладачку, та Тамара Іванівна не розділяла соціально, хто накосячив. Просто хто накосячив, того і караємо. А ось Вовка, коли до нього дійшла черга, був за те, щоб вдарити викладачку німецькою нуклеусом по голові. Ще б! Ми з ним до квітня сиділи без стипендії, хоча не мали трійок, та й із квітня почали отримувати стипендію лише завдяки клопотанням Наталії Миколаївни. А нуклеусом по голові стало нашим афоризмом. Особливо хотілося вдарити ним Євглевського. А якщо комусь цікаво, хто такий Євглевський і чому? <laughs> Страшенно хотілося вдарити його нуклеусом по голові. А напишіть в коментарі, я вам надішлю посиланнячко на свої спогади про мою першу, <laughs> ну там в мене було дві археологічних практики, так що про першу археологічну практику. О, так і дізнаєтеся. А класти тут спеціально я це не буду. Потім <laughs> в коментарі з'явиться посилання на опубліковану оцей нуклеусом по голові, а на археологічну практику за запитом. Ну це ще не кінець історії. На парі з політології на другому курсі сталася наступна кумедна ситуація. Викладач Посредніков-молодший диктує типи родини: патріархальна, нуклеарна. Катя Іванова нахиляється до мене та питає, що таке нуклеарна родина? Я, продовжуючи писати конспект, не знаю, ну там нуклеусом по голові. Говорили ми тихо, та викладач чомусь почув і натхненно підхопив. Так, нуклеарна, від слова нуклеус, нуклеа, ядро. Бо нуклеус – це те ядро кременю, яке залишається після сколювання із нього платівок для виготовлення знарядь праці.